Вітаю вас! На календарі 11 липня, День шоколаду. Саме сьогодні ми дізнаємося чимало цікавих секретів створення шоколадних цукерок ручної роботи. Адже з нагоди свята я запросила на філіжанку кави представницю торгової марки CARAMELLA Chocolate House Оксану Перепьолкіну. Оксано, я вас вітаю, вітаю вас з цим святом, з Днем шоколаду. І мені так здається, що ви якось по-особливому його відзначаєте. Поділитеся секретом, як?
Звичайно, це свято шоколаду ми відзначаємо всією родиною. Ми зранку, наш ранок починається з чашки гарячого шоколаду.
Угу. От не дарма я сьогодні вас запросила на філіжанку кави, адже ви представляєте торгову марку CARAMELLA Chocolate House. І наскільки мені відомо, в Чернівцях це єдиний перший цех по виробництву цукерок шоколадних ручної роботи. Що спонукало до створення саме такого цеху, саме такого виробництва?
Все почалося з великої пристрасті до шоколаду.
Ну, звичайно.
<laughs>
<laughs> Жінки полюбляють шоколад.
Так, і добре, коли улюблене таке їство стає ще якимось бізнесом і приносить користь людям.
Угу.
Справа в тому, що на сьогоднішній день немає майстрів по виготовленню шоколаду саме з ручної роботи. Тому ми намагалися знайти стародавні рецепти, намагалися навчити своїх кондитерів цьому іскусству, тому що це дійсно це є іскусство виготовлення шоколад ручної роботи.
Угу. Угу.
Це порівняння з скульптурою, мабуть, якоюсь.
Ну, це мистецтво. Я дивлюся на цю коробочку з цього шоколадного асорті, і в мене зразу виникає запитання, хто може створювати такі кондитерські шедеври?
Це мистецтво.
Це, мабуть, ціле мистецтво, треба навчатися, скільки цьому треба навчатися і де?
Обов'язково це треба. По-перше, для цього треба мати хист, як кажуть, тому що звичайна людина не зможе просто прийти і зразу зробити це шоколадну.
Угу. Любити шоколад, мабуть.
Це по-перше, це перший пункт, коли ми приймаємо на роботу, чи ви любите шоколад.
Угу. Так. Тестуєте, любите шоколад?
Значить, да, слідуюче питання.
<laughs> Так.
Звичайно, фахівці проходять навчання. Навчання проходять в Києві, в Одесі, в Харкові.
Угу.
Проводять навчання фахівці з провідних європейських фірм. Їздили також на навчання в Італію. Італійська фірма Ромео Веганотті.
Угу.
Він нам відкрив також дуже багато секретів по виготовленню шоколаду ручної роботи. Сам шоколад просто він не полюбляє автоматизації.
Угу.
Коли його працюєш з шоколадом, він має відчути саму душу людини. І тому виходить надзвичайно уточнений смак.
Підозрюю, що ви теж долучаєтеся до цього мистецтва, правда ж?
Звичайно.
А що особливо любите створювати?
Дитячі цукерки.
Угу. Тобто у вас асортимент для всіх, і для жінок, і для чоловіків, для різного віку, і для діток. Що особливо люблять дітки?
Діти полюбляють шоколад з різними начинками. На сьогоднішній день діткам ми можемо запропонувати шоколад з начинкою з малиновим пюре. Це дуже смачно, воно дуже ніжне і має надзвичайний смак поєднання малини і молочного шоколаду, тому що дітям ми пропонуємо саме молочний шоколад.
Угу. А скільки видів цукерок взагалі можете представити споживачу?
А взагалі у нас асортимент налічує більше 50 видів саме цукерок, це не враховуючи плитки шоколаду з різними домішками.
Угу. Ага. А які начинки в цих цукерках?
Ну, окрім фруктових начинок, це такі як малина, смородина, може бути, полуниця, фундук, горіхи обов'язково, фундук, мигдаль.
Угу. Угу.
Начинки також, якщо ми беремо окремо шоколад, якщо ми говоримо про шоколад, плитки шоколаду, то там взагалі надзвичайне поєднання смаків.
Угу.
Це може бути з м'ятою, це може бути з корицею, також це може бути з перцем чилі і навіть з морською сіллю.
Угу. Я коли готувалася до нашого з вами інтерв'ю, переглядала ваш сайт і знайшла інформацію, що ви виготовляєте цукерки з різних видів шоколаду. Це і бельгійський, і італійський.
Так.
Розкажіть більше, які існують види шоколаду?
Всі кондитерські компанії по виготовленню шоколаду використовують какао-боби.
Угу.
Какао-боби існують взагалі трьох видів. І в залежності від того, які види використовує компанія, формується смак самого шоколаду. Наприклад, іспанський шоколад, какао-боби вирощуються в Латинській Америці, саме в Перу, вони звідти його беруть, деякі сорти.
Угу.
Тому смак він більш насичений, чіткий, виражений. Французький шоколад виготовляється з інших сортів какао-бобів. Він більш м'який, ніжний. Ну, мабуть, як французи, сама нація, кажуть, що це сам французький язик – це мова любові.
Угу.
І мені здається, що шоколад французький десь є якесь поєднання саме з національністю французами.
Угу.
Бельгійський шоколад виготовляється з чотирьох сортів какао-бобів.
Тому смак бельгійського шоколаду, він, мабуть, саме такий, який ми звикли його відчувати. Він зрозумілий, він строгий, він чіткий.
Угу.
Тому з ним легко працювати, тому що він піддається будь-яким любим яким домішкам в нього, дозволяє собі вмістити в себе декілька смаків.
Угу. Угу.
І кожен з них можна відрізнити, коли куштуєш саме бельгійський шоколад.
А ви переважно які використовуєте в своїх виробах?
Бельгійський шоколад. Саме бельгійський шоколад використовується в наших виробах.
Угу.
Тому що, ще раз повторюся, перевага надається саме йому, тому що, по-перше, використовуються 4 сорти какао-бобів і дозволяє поєднати в собі декілька смаків.
Угу. А взагалі важко виготовляти такі кондитерські шедеври? Як на мене, це справжнє мистецтво, і мені здається, багато часу потрібно потратити хоча б на таку коробочку шоколадного асорті.
Для того, щоб приготувати коробочку, так, от саме таку коробочку, воно, ну, часу, звичайно ж, треба приділити на це час. Це залежить, звичайно, це залежить від самого майстра.
Вкласти душу потрібно.
Майстер, кожен майстер своєї справи, який виробляє своїми руками якісь такі кулінарні кондитерські шедеври, а в нашому випадку це шоколад і цукерки ручної роботи з шоколаду. Звичайно, людина має вкласти туди і душу, і думки мають бути чистими. Тому завжди в нас в кондитерському цеху звучить приємна музика для того, щоб звичайно, <laughs> натхнення було в наших майстрів працювати і виготовляти таку надзвичайну продукцію.
Угу. Надихає майстрів. За скільки часу ви можете виготовити таке замовлення? От, наприклад, я хочу замовити таку коробочку цукерок.
За 24 години ми можемо віддати вам замовлення.
Так швидко?
Звичайно.
А скажіть, що окрім цукерок можна замовити? Які особливості в виготовленні цукерок? Наприклад, є дитячі, дорослі, для своєї коханої людини, тематичні, з надписами. Що особливого можете запропонувати?
Асортимент налічує саме цукерок більше 50 видів.
Угу.
Це якщо ми говоримо про цукерки. Плитки шоколаду також є дуже багато видів з поєднанням багатьох смаків, які вас дуже здивують. Тому що таке поєднання, наприклад, як шоколад з перцем чилі, мабуть, мало хто куштував.
Навіть так? А що, є попит?
Звичайно. Ну, це для гурманів таке поєднання таких смаків.
Угу.
Також є у нас шоколад поєднання з морською сіллю або карамель з різними інгредієнтами. Я вам раджу просто прийти і скуштувати це, дійсно попробувати, тому що це надзвичайні смаки, такі, що коли як мало хто, ну, навряд чи в наших Чернівцях такого ще не було, що такого ніхто не виробляв.
Я так зрозуміла, з 50 видів варто скуштувати всі і вибрати для себе свій улюблений смак.
Звичайно. Я думаю, що всій вашій родині обов'язково кожен член вашої родини знайде для себе саме той смак, який буде йому до смаку.
Угу. А як щодо ексклюзивних якихось надписів на цукерках?
Звичайно, ви можете замовити в нас цукерку з будь-якою начинкою, і ми можемо її підкрасити як літерою. Тобто з цих цукерок можна скласти речення для своєї коханої людини, там, наприклад, зі словом «Я тебе кохаю» або «Вітаю з днем народження», з любов'ю.
Угу.
Ну, це вже залежить від вашої фантазії.
Де можна це все замовити?
Замовити це можна в торговому центрі «Депот».
Угу.
Там торгова точка на першому поверсі, і до Дня шоколаду відкривається ще одна торгова точка на Фурмаркеті. Запрошую вас до нас скуштувати
Отже, всі прямуємо в торговий центр Депот та Формаркет скуштувати 50 видів шоколадних цукерок ручної роботи.
цукерки.
Он як цікаво. Ще знаєте, я хотіла би, щоб ви, як фахівець, розповіли про користь шоколаду. Тому що є такі думки, що шоколад шкідливий. Інші науковці доказують, що корисний, особливо для настрою. Що ви можете сказати?
Дійсно, дуже багато спорів з приводу користі шоколаду, є вона чи нема.
Угу.
Проводять багато дослідів, і думка про те, що з шоколаду більше користі, зараз перевищує всі інші думки. Тому що в состав шоколаду входить флаванол, він підвищує настрій людини.
Угу.
Це по-перше. По-друге, виробляється серотонін, звичайно, ну ми це вже в школі також всі вчили.
Виробляється серотонін в організмі. Угу.
Да. Попри це, шоколад, він прискорює роботу мозку. Шоколад активізує кровообіг, і завдяки цьому мозок насичує кислородом.
Угу.
І це сприяє активній розумовій діяльності. Тому шоколад дуже важливо вживати.
Те, що шоколад корисний, мені теж хочеться в це вірити, тому що я дуже люблю шоколад. Я думаю, що наші телеглядачі, ті, що теж люблять шоколад, з вами погодяться і прийдуть обов'язково скуштувати до вас ці шедеври цукерок, які виготовлені власними руками і такими гарними дівчатами, як ви. Сьогодні День шоколаду. Таке гарне, смачне свято. У вас, мабуть, є багато чого сказати, теплих, солодких, шоколадних слів нашим телеглядачам. Будь ласка, у вас є така нагода.
Дорогі чернівчани, вітаємо вас з цим святом, шоколадним днем. Хочеться вам побажати, щоб ваше життя завжди було солодким. І, дівчата, не звертайте увагу на свою фігуру, їжте чим більше шоколаду, і ваше життя буде завжди солодким, радісним. І натхнення вам і всього самого-самого найкращого.
І тут хочеться додати, і все у вас буде в шоколаді.
І все буде в шоколаді.
Я нагадую нашим телеглядачам, що на календарі 11 липня, День шоколаду. Зі святом куштуйте, насолоджуйтеся і будьте щасливими. До зустрічі на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.